Тисяча років тому медицина була радше мистецтвом, ніж наукою. Переломи лікували за допомогою того, що можна було знайти під рукою. Найпоширеніший метод – шини з дерева чи гілок. Їх прикладали до кістки, обв'язували тканиною чи шкірою, щоб зафіксувати у правильному положенні. Якщо руку чи ногу не зафіксувати, кістка могла зажити криво, а людина залишалася інвалідом. Щоб зменшити біль і запалення, лікарі застосовували трав'яні мазі і настої. Наприклад, корінь живокосту вважався чудовим ремонтом для кісток. Цікаво, що в деяких культурах переломи лікували навіть магією та ритуалами: молитви, заклинання, амулети, щоб заспокоїти кістку та прискорити загоєння. В Азії, особливо в Китаї та Індії, вже тоді використовували спеціальні методи витягування та іммобілізації, що були предтечею сучасних шин і гіпсу. Ризик інфекцій і неправильного зрощення був величезним, тому успішне загоєння було справжньою удачею. Отже, лікування переломів тисячу років тому – це суміш ремесла, природи та віри у чудо. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.